Вітаю вас, брати та сестри, гості. Сьогодні день такий сонячний, да? Приємно, коли сонце світить. А коли ще гріє взагалі, двічі приємніше. Колись кажуть, що холоду не було. Біблія нам каже, був час, коли не було ані холоду, ані спеки. Люди жили в дуже комфортних умовах. Але потім їх життя було таке, що Бог сказав: досить, не можу терпіти такого довго. Ми знаємо про великий потоп, про Ноя. Коли Ной вийшов з свого ковчегу, вже земля тоді була інша. Було літо, була зима, з'явилася спека, холод. Люди почали якийсь собі робити захист. Спочатку в наметах жили, і ми знаємо, зараз там в пустелях люди в наметах живуть. А північніше люди почали вже будувати будинки, бо намет вже не захищав від холоду так, і хотіли якось більшої впевненості. І чим більше будинок, тим більше йому потрібен надійніший фундамент. І в будь-якому, в якій частині світу, якщо ми поїдемо, побачимо будинки, які побудовані однаково. Одні й ті ж составляючі в них. Це фундамент, стіни і дах. Ну, вікна, двері, звичайно. І ви знаєте, ми всі зараз в будинках живемо, так? Чи хтось, мабуть, на вулиці живе? Всі в будинках, да. <laughs> Ну, звичайно. Особливо зараз, коли зима на порозі, ми перебираємося, якщо і десь хтось на дачі, в тоненькому там будиночку жив, вже перебираються потепліше. І знаєте, будинок – це добре, але коли ми, наприклад, їдемо кудись відпочивати. Тиждень, два, три, місяць. Що ми потім хочемо? Додому. Але скажіть, слово «додому» означає ті стіни під той дах чи щось інше? <laughs> Зовсім інше, да? Це те, що там всередині відбувається. Дім наш – це те, що всередині. Цю якоїсь будівлі. І ви знаєте, колись в нас в церкві, там в Каховці, у нас на російській мові, ну, служіння йшло, була така пісня на російській часть, помню. Дом – это не стулья со столом, это не дом, это не дом. Дом – это то, где вас поймут, там, где надеются и ждут, там, где забудут о плохом, это ваш дом. Эта песня «Мимо, мимо текла река». В баптистских церквях ее раньше пели. И, знаете, я вот так Завжди, коли кажеш дім, якось тепло туди. Ну, за виключенням тих людей, які, ну, в них, мабуть, дитинство важке було. Є такі люди. Дуже важке дитинство, для них дім не завжди це тепле відчуття. Але вони завжди прагнуть отримати все в цьому житті, побудувати такий дім, де буде тепло для серця. І ми кажемо, дім – це там, де твоє серце. Де там, де ти з думками, там, де ти знаєш, на тебе чекають. Це дім, це завжди радість, це надійно, це захист. І ми в будинках живемо, тому що хочемо якось, ну, захиститись від впливу не завжди лагідної до нас природи. А ми знаємо, що зараз, да, з кожним роком якось воно гірше, гірше. В Іспанії ви бачили, да, які повені. І в Америці урагани дуже смерчі сильні, гинуть люди. І чим міцніше будинок, тим надійніше в ньому, так? Це захист. Але якщо він правильно побудований. В Євангелії від Матфея ми читали, да, що можна побудувати по-різному будинки. Діти знають, на воскресній школі дуже часто цей приклад наводять. Коли два чоловіка побудували будинки, один на камені, а інший на піску. Да? І прийшли дощі, вітра, і один будинок встояв, а інший, який був на піску, він зруйнований був, тому що не було надійного фундаменту. Я хочу зачитати з Біблії. Бог дуже часто в Біблії порівнює будинок з церквою. Це перше послання апостола Петра, другий розділ, з 4 вірша. Написано: «Приходьте до нього, живого, коштовного каменя, знехтуваного людьми, але вибраного Богом. І ви самі, немов живе каміння, збудовуйтесь в духовний дім, щоб бути святим священством, приносити духовні жертви, приємні Богові через Ісуса Христа». Також в першому посланні Коринтянам, в 3 розділі з 9 вірша написано: «Бо ми співробітники Божі, а ви Боже поле, Божа будівля. Я за благодаттю Божою, що дана мені як мудрий будівничий, основу поклав, а інший будує на ній, але нехай кожен пильнує, як він будує на ній. Ніхто бо не може покласти іншої основи, окрім покладеної, а вона Ісус Христос».
Коли хто на цій основі будує з золота, срібла, дорогоцінного каміння, із дерева, сіна, соломи, то буде виявлено діло кожного. Бо виявить день, тому що він огнем об'являється, і огонь діло кожного випробує, яке воно є. Коли чиє діло, яке збудував хто, устоїть, то той нагороду одержить. Коли ж діло згорить, той матиме шкоду. Та сам він спасеться, але й так, як через вогонь. Чи не знаєте ви, що ви Божий храм, і Дух Божий у вас пробуває? Кожен з нас є маленьким Божим храмом. Але разом ми, як каже нам Писання, ми є церква, Божий дім, духовний. І кожен з нас маленький живий камінь. Така цеглинка в цьому будинку. Біблія каже, справжня церква, правильна церква, вона завжди спирається, як на фундамент, на Ісуса Христа. Справжня церква побудована на Ісусі Христі. Коли, звертаючись до апостола Петра, Ісус сказав: Петро, а Петро означає камінь. Він дав йому це ім'я. Його звали Сімон раніше. І він каже: Сімон, ти скеля. І на цій скелі я побудую церкву. І все, що зв'яжеш на землі, буде пов'язано і на небі. Все, що розв'яжеш на землі, буде розв'язано на небі. Тим самим Ісус ніби заклав фундамент церкви. Перші учні – це були перші камені, які Він заклав в основу. Але ця будівля тримається на ньому. Він себе поклав в основу. Він став фундаментом цієї дивної будівлі, цього палацу, дивного, прекрасного, який зараз будується. Ви знаєте, кожен з нас, будучи цеглинкою, камінцем, має запитати себе, а яка я цеглинка? Чи можна на мене спертися? Я зараз ремонтую будиночок, ми маємо там жити. Він старенький, 56-го року. Він ще будувався по тим технологіям, коли ще гідроізоляції не було, як зараз. І ви знаєте, глина – чудовий матеріал, дуже теплий. Але вона так боїться вологи. Там, де на глині покладена і де волога була, дім руйнується. Ми колись поїхали на Херсонщину після взриву Каховської ГЕС. Пам'ятаєте, було таке, відбувалося, да, дуже погано в нас. І дуже багато сел і навіть міст було затоплено. І ми приїжджали, люди показували нам стан їх будинків. І ви знаєте, ті будинки, які були побудовані на глині, вони вже відновленню не підлежали. Повністю. Там 1,5-2 метри рівень був. Тобто ці будинки настільки набрали води, що вони почали просто руйнуватись. А будинки, побудовані з каменя, висохли, і їх далі можна було використовувати. Після невеличкого ремонту, але вони покладені були з правильних каменів, твердих, надійних, і розчин був правильний, цемент. І состав правильний. І який це для нас алегорія, прообраз? Кожен з нас маленька цеглинка в Божому храмі, в Божому палаці. Зараз ми не можемо його навіть уявити, наскільки він прекрасний. Він тільки будується. В кінці історії цієї землі ми побачимо все. Бог покаже нам, який він, цей Божий будинок, Божий палац. А зараз йде будівництво. І ми цеглинки, але ми з'єднані розчином з іншими цеглинками. А яким розчином? Чим ми з'єднані? І хто тут є, хто стикається з будівництвом, скажіть, 1 до 7 цемент з піском, надійний розчин? Чому? 7 частин піска, це ж здорово. Щось дуже багато, да? І він слабенький зовсім. Навіть курятник з такого не зробиш. Тим паче свій будинок. А деякі будують. Та, 1 до 7 свій духовний будинок будують. Раз в тиждень прийдуть, руку потиснуть, ну як діла? Класно, ну і добре. І на 6 днів в пісок зарився. 1 до 7. І думаю, що так можна побудувати щось, що це нас буде єднати. Життя каже, і будівництво каже, ні. На такому розчині багато не побудуєш. А ми з братом каналізацію робили під будинком і робили там фундамент. А у мене, ну, цей будинок старенький, але хтось так дуже вклався і від душі робив. І фундамент зроблений з бута, оцього граніта. Але коли я його бив зубилом таким, камінь лопався, а розчин ні. Він аж голубого такого блакитного кольору був. І брат каже, слушай, мабуть, тут один цемент. Один цемент. Взагалі неможливо розрубати. Каміння руйнується. Розчин ні. Ви знаєте, ми самі обираємо, як будувати. Але кожен з нас будує. Не пастор будує церкву, не служителі. Вони несуть на руках молитви. Вони в основі церкви. Коли людей рукопокладають на служіння, їх випробовують. Щоб будь-що не потрапило в самий низ і не було здатне нести. Бо служителі і пастор, вони несуть церкву на своїх плечах молитовних. Вони мають бути міцними.
Тому в основу церкви закладають міцні камні. Але чи ми з вами не маємо бути міцними? На нас теж мають люди покладатись. Ми теж камінці в стіні, але ми маємо бути міцними. І розчин, з якого ми будуємо, також має бути справжнім, надійним, щоб він поєднував нас. І нічим вже не можна було роз'єднати. Бо це навіки, цей будинок навіки, навічний. Цей духовний будинок ми будуємо, щоб він вічно перебував. Те, що зв'яжемо тут на землі, буде зв'язано там на небі. Те, що ми розв'яжемо, навіки буде розв'язане. Ми будуємо, кожен з нас. Як? Ми прийшли, хтось привів на своїх плечах, приніс нас до церкви. Знаєте, то іноді атлети роблять таку фігуру, один одному на плечі стають і так аж скільки витримає нижній. Христос витримає всіх. Він поніс в Гефсиманії всіх нас, всі наші гріхи. На хресті Він взяв всі гріхи, кожного з нас. І Він поніс їх. І зараз несе кожного з нас. Він витримає, скільки б нас не було. І Він хоче, щоб всі спаслись. Але хоче, щоб ми були задіяні разом з Ним. І на своїх плечах, в молитвах несли до нього інших людей. Приносили до нього. І єднались міцним роствором. Не один до сіми, а десь один до одного. Кожен день, щоб ми цікавились життям один одного, щоб ми жили в церкві, а не тільки по неділям приходили, прихожані. Розчин має бути справжнім. І ми маємо бути справжніми, але справжність нашу Бог випробовує кожен день на твердість тій вірі, яку ми ісповідуємо. Ми маємо бути просочені Словом Божим, щоб волога цього світу не руйнувала нас. У мене ганок зруйнувався в будинку. Декілька років там взагалі ніхто не дивився, і дощі коли йшли, а він з цегли, ну, цей цокольний поверх був з цегли зроблений. І вона насмоктувала вологи, потім морози, розпирали і розірвали. І зараз можна отак брати цеглу і руками просто вибирати. Це фундамент такий в деяких місцях. Я за що? Що волога цього світу, який тисне на нас, вона, коли ми черпаємо з цього світу інформацію, погляди на життя, кумірів, да, цього світу, просочуємося цим, потім випробування розриває нас. Коли ми просочуємо себе Словом Божим, захищаємося від цього світу. Ісус сказав: вийди з цього світу, народе мій. Отут вийди, отут, визволись від нього. Нехай Господь царює в твоєму світі, Його любов. Тоді ти будеш захищений. І в день випробувань ти устоїш. Коли надавлять вітри і дощі, твій будинок устоїть, бо він справжній, він захищений.
Ми з вами кожен день будуємо. Хтось розуміє це, хтось ні. Але на нас дивляться десятки, сотні очей. Наші близькі, сусіди, люди, які працюють з нами, вони нехай так іскоса, але дивляться за нашим життям. І ми впливаємо на їх життя. Ми проповідуємо навіть, коли нічого не кажемо. Ми просто живемо перед ними, живемо перед ними. Вони дивляться і роблять висновки. І ми або ведемо їх до Христа своїм життям, показуючи, що Він надійний, Він люблячий, Він справжній, Він вірний. І Він відображається в нас. І ми їх притягуємо до Нього через свої вчинки, слова. Ми будуємо цей храм. Вони колись прийдуть до церкви, дивлячись на нас, або руйнуємо його своїми неправильними вчинками, слабкою вірою, коли здаємося в випробуваннях. Ми або руйнуємо, або створюємо, будуємо. І кожен має запитати себе, яка я цеглинка, який я камінь, чи надійний, який розчин, яким я притягую людей, зв'язую з собою, чи справжній він, чи я піклуюсь про них. Іноді не треба багато казати. Просто допомогти людині в її потребах. З цього починається. Христос проповідував, але завжди годував, зцілював, піклувався про людей. Він притягував до себе тим, що він небайдужим був до всіх, хто його оточував. Написано, всі, хто приходив до нього, всі зцілялися. Нікого він так не відпускав. Він піклувався. Ми також в цьому світі, ми оставлені на деякий час. Цей час спливає у кожного з нас. Чи будуємо ми? Чи ми просто живемо зранку до вечора? Працюємо щось там, валюти, криптовалюти, щось нас бентежить, але не те, що ми заберемо з собою. Наші близькі друзі. Давайте будувати кожен день осмислено. Розуміти, що Бог нас залишив, щоб ми інших приводили до Нього. Багато не потрібно. Треба бути справжніми, надійними камінцями в храмі Божому, які кожен день вище, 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 тисячі, сотні людей приходять кожен день. І скоро ми побачимо, який він чудний цей палац. Але давайте будемо по-російськи соработники, по-українськи співпрацівники, да? У Бога. Він нас взяв свою команду, щоб кожен день ми приводили більше і більше людей. Напружуватись не треба. Ті люди, яких ви зустрічаєте кожен день, це ті, кого він саме до вас привів. Любіть їх. Просто робіть те, що ви можете для них. Моліться за них. І коли потрібно буде, скажіть їм про Христа. Але коли запитають, не треба нічого нав'язувати. Людина рано чи пізно скаже, а чому ти такий? А чому ти так робиш? А ти скажеш, тому що я учень Ісуса Христа. Він такий, я такий. Хочеш бути таким? Пішли в церкву.
Все просто. Але ми маємо бути кожен день камінцями, живими. Петро каже, живі камінці, живі, не мертві, живі душі. Він нас оживив, щоб ми були живі і пам'ятали про інших, про тих, хто ще не спасений. Тому давайте молитися за те, щоб бути живими камінцями. Давайте почнемо.